Повторюйте за мною слова молитви від щирого серця. Вітаю вас, друзі! Зараз українцям як ніколи потрібна перемога в війні. Але що ж робити для того, щоб прийшла ця перемога? По-перше, не слухати усіх аналітиків, політиків, які кажуть, що війна буде ще тривати довго та довго. Потрібно молитися, тому що Бог може зупинити цю війну вже у цьому році. Тому для того, щоб зрушити гору проблем та проклять на нашій землі, запрошуємо об'єднатися у вірі та долучитися до молитви про закінчення війни проти України. Адже Бог може покласти кінець прокляттю вже в цьому році. Повторюйте за мною слова молитви від щирого серця. Господи, Боже святий і праведний, молимо Тебе, щоб скінчилась війна у цьому році. Благаємо про Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перевагу на землі, на воді та в небі. Прояви себе, Бог, щоб уся слава належала тільки Тобі, Боже. Заступись, визволи, врятуй Твоїх дітей від сил аду. Господи, ми каємось в наших гріхах. Прости, Ісусе, та пошли силу Духа перемагати та проганяти усю ворожу силу. Твій час, Господи. Прояви себе, сильний та могутній Бог. Амінь. Поділіться цією молитвою з ближніми та напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог береже вас.